Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Новий акційний тиждень. Покажу вам, що тут можна придбати цікавого за помірними цінами. Станки для гоління Азуро 3 штуки, жіночі 40 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Жіночі станки для гоління Азуро також 40 гривень. Печиво крекер від Ярич. Ціна 19 гривень із різними смаками. Кава натуральна мелена Лаваца 90 гривень 250 грамів. Крем для рук Silky Hand 40 гривень. Склянки ціна 18 гривень за штуку. Тарілка квадратна 60 гривень, скло кераміка. Розмір 26,5 на 26,5 см. Засоби для догляду за волоссям. Є шампуні, а є кондиціонери. Об'єм 1 літр, ціна 128 гривень. Вологі серветки Super Fresh із клапаном. Ціна 30 гривень, в упаковці 132 штуки. Кисневий відбілювач 450 грамів за 60 гривень. Засіб для чищення універсальний. Ціна 120 гривень. Об'єм 600 мл. Кухонні рушнички Диво 118 гривень, великий рулон. Засіб для унітазу Доместос 1 літр 93 гривні. Також звертайте увагу на каструлі. Зараз є багато каструль за акційними цінами. Ось така об'ємом літр і 300 мл коштує 250 гривень. Є із нержавіючої сталі, також ціна 250 гривень. Ківш 125 гривень, щоправда, я його не знайшла. Ось така каструля 350 гривень із скляною кришкою. Об'єм її літр 900 мл. Каструля 250 гривень, вона також в комплекті йде зі скляною кришкою. Об'єм її 2 літри 600 мл.
Ківш із кришкою 125 гривень. Ось такі каструлі коштують 200 гривень, об'єм 1 літр та 400 мл. Є в червоному або в чорному кольорі. І така скляна кришка. 440 гривень коштує каструля об'ємом 6 літрів з половиною. Звіряю по коду, справді це ось ця каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Знижка на форми для випікання 80 гривень коштує форма для випікання кексів 6 штук. Знижка 30% від цінничка. 130 гривень ось така форма. Це для випікання кексу із отвором. Знижка буде 30% від ціни на ціннику. Також є багато різноманітного глиняного посуду. Я знаю, що ви любите такі. Тарілка плоска, ціна 70 гривень. Є ще, дивіться, ось такі. На жаль, цінничка я не знайшла. Також є глибока миска 70 гривень. Глечик керамічний із кришкою, ціна 150 гривень. Зараз акційна. Посуд в багатьох магазинах бачила, а от глечиків не бачила, не зустрічала. Також є набори для спецій з глини, але в нас немає, ціна 130 гривень. Салатник скло керамічний, ціна 25 гривень з квітковим зображенням. Чашка скляна із трубочкою, ціна 70 гривень. Чашка із червоної глини, ціна 65 гривень. Чашка скляна із зображенням 35 гривень. Дивіться, яка приїхала новинка, ваза скляна. Ціна її 250 гривень. 30 гривень коштує ганчірка для підлоги. Розмір 50 на 75 см.
Губка для посуду 10 гривень. 33 гривні коштує набір серветок "Чисто чудо" 10 штук. Паста для чищення. Ціна 200 гривень. Таблетки до посудомийної машини 198 гривень за 27 штук. Гранули від Ленор 180 гривень 210 грамів. Прищіпки цікавої незвичної форми. Ціна 60 гривень за набір. Набір для рукоділля. Ціна 100 гривень. Набір гачків. Ціна 40 гривень за 4 штуки. Також в Аврорі є багато різноманітних органайзерів. Є ось така підвісна полиця. Тут, якщо добре пошукати, то можна знайти різноманітні варіанти. Мильниця, яка стоїть на ніжках. Ціна 40 гривень. Різноманітні бомбочки для ванни, ціна 35 гривень у формі ведмедика, губ, полуниці, кекса та інші. Мочалка, ціна 40 гривень у вигляді фрукта. Шампунь для волосся, ціна 38 гривень. Також звертайте увагу на всякі садові приладдя. Є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Рукавиці 35-30 гривень. Набір насадок, ціна 40 гривень. Добриво для рослин 28 гривень. 100 гривень набір садовий 3 предмети з дерев'яною ручкою. 150 гривень набір садовий. Також 3 предмети і є ще ось такий варіант, ціна 80 гривень з пластиковими ручками. Садовий інструмент двохсторонній, ціна 100 гривень. Різноманітні горшки для орхідей, ціни від 40 гривень. Добрива від 22 гривень та 50 копійок. Ґрунт. Також діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.